Частина четверта. Про горе. Розділ чотирнадцятий. Як зрозуміти горе? Ми часто асоціюємо горе зі смертю близьких, але в інших ситуаціях теж можна горювати. Завершення чогось значущого часто провокує це почуття, навіть якщо завершення не пов'язане зі смертю. Ми пережили пандемію, що змінила наше життя. На цьому шляху ми втрачали друзів, рідних, заробіток, роботу, сімейний бізнес, що будувався поколіннями. Ми втрачали фінансову стабільність, останні миті з коханими, безцінний час, який могли з ними провести. Ми втрачали впевненість у майбутньому та доступ до підтримки оточуючих, які могли б допомогти нам із цим упоратись. Колосальні втрати, яких зазнали так багато людей, змінили світ і залишили психологічну прірву, заповнену горем. Усім, хто зазнав втрат і їхніх наслідків, варто пам'ятати таке. Горе – це нормально. Я бачила безліч людей, які казали собі, що не можуть дати раду своєму життю, бо не здатні впоратись із горем. Вони доходять поверхневих висновків про силу свого характеру, ніби горе – це розлад чи проблема, яку вони мали б розв'язати. Горе – природна частина людського життя. Це нормальний процес, який треба пережити, коли ми втрачаємо щось чи когось, кого любили, кого потребували, з ким відчували зв'язок і хто мав вагу в нашому житті. Сум може бути частиною горя, але загалом у ньому набагато більше, ніж лише сум. Це може бути невимовна туга за людиною, якої вже немає. Стосунки – це основа всього людського. Упродовж усієї кар'єри я бачу, що стосунки – головний аспект життя людей, і коли стосунки закінчуються, потреба в них не зникає. Ваше тіло теж горює. Як ми вже говорили в попередніх розділах, усе, що ми думаємо та відчуваємо, відбувається в нашому тілі, зокрема й горе. Втрата близької людини – це колосальна психологічна та фізична загроза. Біль може бути і емоційним, і фізичним. У будь-якому разі це стрес. Якщо ми вже говоримо про речі, які допомагають пережити горе, давайте чітко визначимо, що саме означає ця допомога. Ніщо не змусить біль миттєво зникнути, а нас усе забути. Допомога – це, скажімо, усвідомити, що американські гірки наших емоцій цілком нормальне явище, або мати змогу пережити біль у безпечний та здоровий спосіб. Горе може здаватись нестерпним. Логічно, що природна людська реакція на це – блокувати його. Біль настільки сильний та всеохопний, що це лякає. Тож якщо можемо, ми його відштовхуємо, але блокуючи одну емоцію, ми блокуємо й решту. Унаслідок цього ми відчуваємо порожнечу. Ні в чому не бачимо сенсу та більше не можемо жити так, як раніше.
Якщо нам вдається втопити свої емоції, скажімо, в роботі, алкоголі та запереченні реальності, нам може здатись, що все гаразд, але потім щось абсолютно незначне кидає гранату і весь світ вибухає неймовірним болем і шоком, а ми вже не знаємо, чи зможемо з цим впоратись. Незагоєне горе нерозривно пов'язане з депресією, суїцидальними схильностями та зловживанням алкоголем. Тож, коли ми заперечуємо та відштовхуємо горе, нам здається, що ми захищаємось, але в довгостроковій перспективі все навпаки. Дуже легко все це казати, а от виконати на практиці дуже складно. Ми не блокуємо свій біль просто так. Це бездонний океан горя. Він здається завеликим, нескінченним. Що з ним робити? Спершу треба усвідомити, чого варто чекати. Також слід дізнатись, що допоможе нам усе це пережити. Потім беремо по одному завданню за раз. Крок за кроком заходимо в цей океан горя, відчуваємо його, дихаємо, потім відступаємо, щоб трохи перепочити. З часом ми заходитимо далі, глибше, пірнатимемо з головою, знаючи, що безпечно повернемось на берег. Якщо людина відчує горе, воно не зникне дивовижним чином. Утім, так ми станемо досить сильними, аби знати, ми можемо пропускати його крізь себе, але при цьому жити далі. Підсумок розділу. Закінчення чого-небудь може спровокувати горе, навіть якщо це закінчення не пов'язане з чиєюсь смертю. Горе – нормальна та природна частина людського життя. Біль може здаватись не лише емоційним, а й фізичним. Те, що може вам допомогти, не обов'язково змусить біль минути, а вас про все забути. Спроби заблокувати горе можуть спричинити проблеми в довгостроковій перспективі.